Друзі, ну що, всім привіт. Короче, поїхали ми все ж таки в Запоріжжя. І ви знаєте, не дарма я думав, що прийдеться шукати, де здать коври на стірку. Блін, думав, півгорода прийдеться. Ні, тут у нас на Бабурці, значить, мені здається, напротив Сільпо, чи не доїжджає Сільпо. Справа є автомийка. От, бо в Томаківці знову попоїздив, ніхто нічого не стирає, бо, знаєте, вони, мабуть, ще позакривалися, як не було води. От. І так до сих пір ніхто не працює. Заїхавши, правда, нема ні вивіски, нічого. Питаю дівчат, кажу, коври берете стирати? Да, берем. Все чітко, кажу, тільки вам не вистачає вивіски, бо, кажу, кожен, знаєте, ну, припустим, я їду і дивлюся, ага, є чистка, нема чистка ковров. Ну і, короче, кажу, вам вивіску надо, бо я думаю, що ви багато втрачаєте клієнтів. А вона каже, заносьте коври, заносю там в одну комнату коври, а їх там лежить просто трендець. То я думаю, що <laughs> я був неправ, і їм вистачає того, що там привозять. <laughs> Я думаю, їм більше клієнтів і не треба. От. Тому зручно, ніде далеко їхати не треба. Те, що там багато килимів, це добре, <laughs> бо скоро там 2-3 дня я його забрати не зможу. Кажу, через скільки приблизно? Вона каже, ну приблизно тиждень. Тиждень — це саме те, що мені потрібно. От. Ну, а так що, друзі, зараз з Михайловною десь вона пішла в аптеку. Зайдемо тут в АТБшку, Сільпо. Може, якісь овочі, фрукти. Ну таке. Сьогодні, знаєте, сьогодні мій колега, дружбан по рибалці, Валерка, каже, щось ти, Михалич, мабуть, в цьому році і вудочки не мочив. Та кажу, як не мочив? Мочив. Тільки ж, кажу, це було раз. Це саме те, що я знімав, тритузном був і все. Він, да.
<coughs> Бачите, друзі, ще чхає. От. А він каже: "Я в неділю був тут у вас". Кажу: "І що ти?" Бо вчора ж. Бо в тому відео, що ви бачили, друзі, я казав, <coughs> що сидить мужик і нічого не піймав, там три карасика. А Валера каже, а у мене, каже, як дьорнуло, то 0,28 леска, каже, розірвало нафіг. Каже, що воно було, каже, ну, валило сразу. От. Ну, не знаю, нема бажання, зовсім нема бажання їхати, просто так просидіть. Зовсім не хочеться. Щось воно, друзі, в АТБ таке все уставше. Кукурузу. І все. Ні, ну дещо свіженьке. А дещо, звісно. Картопля молода. Картопля молода. Ось 12. Дині. Ну що це таке? Манго. Ківі.
А я думала, что тебе оно прям.
Щось прямо тебе вообще. Кавун жовтий, кавун безнасінневий, Олечка каже, в Дніпрі по 50 за кілограм. Тут 34, 35. Бачила оті огірки? Це просто трендець. Що за тебе случилось? <laughs> Все таке, блін. Прошлогоднє.
Що взяв, нам треба з Михайловною таке випити. Чай імбірний з куркумою. Дуже при простуді допомагає. Але краще, якби ще був з цим. З обліпихою. Епіцентр приїхали. Нарешті. Угу. А?
Нафіга ми її купляли?
Що була? А що? Кого? Давай, скільки сковородок. Кому воно надо? Кому воно надо? Будеш закривати?
Конечно.
Ну, молодец какой.
А що, ми не закривали колись чи що?
Хозяйка.
Це ще ми
Умничка. З Запоріжжя, друзі, в диму, щось воно горить.
немає. Кончились.
Ти бачиш, воно опять розгорається. Ніхуя. Да, вона йде. Що знайшли? Ні хрена не знайшли, ні хрена не сміг витягнути. Кусок арматурини. Метал, метал. <laughs> Щось крепке.
Аж під Жекою, там плита, видать.
Ну що, друзі, всім привіт. Почали ми жнива соняшнику. Коротше, почали зерновими жатками. Ну, мабуть, ніфіга не вийде. Багато випадає з жатки. Зі столом рапсом взагалі фігня виходить. Коротше, воно мішання вертається. Мабуть, будемо чіпляти жатки соняшникові. Блін, соняшник настільки маленький, що просто капець, нічого не виходить. Зараз будемо. Зараз вони скажуть, звісно, що будемо робити. Може, воно сире, правда, ще. Зараз подивимось.
Було б, якщо зерновою висипати. Ну, пока, да?
Не тікай оттуда, чуєш? Де там та волога? Да? Ну де тут та волога? О! Це воно. І орить треба. Глина вже.
Ну, блядь, що воно так стоїть?
Може, там стовп. Тут ти кажеш, туалет був, да?
Да. Ну, то туалет стояв, блядь.
Оце може і лежить, що туалет на ній стояв. Близько стоїм, блін, зараз щось вилезе.
А, то О, пішов, пішов.
Дивись, Миколаївич. Ну, не сильно попробуєш, а тут так підворачує.
Я не повертаю. Я вот так попробую і все. Зараз ще далі треба розкапувати, вона длинна.
Вона, видать, так в яму пішла.
Вона в туалеті ото ж вкинули, видать.
Ти ж дивись, хоч не затуляй камеру.
Та не затуляю я тут. І тут розкопки. Там ще щось є, чи що?
Удобрення одрив. Удобрення.
Надо, наверное, трактор і пісок.
А ти попробуй ще раз. А? Фі, блядь.
Целофан якийсь.
Ну, ж накидали в Хто?
Ото вона вже? Плита вже?
Та ні. Та вона. Це щось таке, як удобрення якесь. Загорнули з мішком. О, бачиш, сток вже додому їде.
Надо, наверное, трактор, хлопчик, Ні, хоча б не знаєш, що помагав.
Ну, може, вони на обід.
Та ні, вони парень. Це друге, бля. Це друга, бач. Так там і скіфтик, бач.
Це поламав.
Понагортали то там, блядь, накидали. Та поломану плиту.
Та надінь її он, блядь, кликом.
А?
Кликом, кажу, надінь її, блядь. От вона тобі щас надо.
Побий її нахуй.
Та в прицепі, блядь.
І закопай.
<laughs> Да, оце тут кожного разу одривалося щось, да? <laughs> О. Ну це і все нормально, тільки оці арматури.
А вона воно дивись.
Ага.
Ну, грузить їх і вивез.
Провода воно якісь.
Ну,
А, кусок. Та ото й хватить, ото нижче, напевно, і не треба. До того, що нижче, вже ніхто не достане. Навірно.
Оце треба вибрати.
Тікай, тікай, все. Так, друзі. Коротше, після останнього разу, як їздив в Запоріжжя, що вам показував, приїхавши в Томаківку, думаємо, в Томаківці, що ми хотіли там ще, не пам'ятаю, м'ясо чи що купити. Да. І цей. Їдем, чую, у мене щось застукало. І прям, знаєте, така сильна вібрація появилась. Михайловні кажу, стоп, треба тормозити, заїхати глянути, що воно. Що ви собі думаєте? Відкриваю я капота. А тут, друзі, ось така ситуація. На шківку, бачите, одірвало один клин. Один клин ремішка. Один він лопнув так впоперек і його, коротше, розірвало. Що робить? Ну, коротше, посоветувавшись з кумом, я його акуратно надрізаю і той, значить, один ручейок просто одриваю. Порвав і руки. От. І в челюсть сам собі дав, і губу розбив. Ну, коротше, було трохи. І що ви собі думаєте? Скоренько замовляю. На наступний день замовляю ремінь. Знаєте де? Планета Дізель, друзі. Дуже так красиво працюють хлопці. Значить, обратився в одну компанію, вони там почали, а чи є у вас те, а чи є у вас те. Ну, коротше, вони самі не знають, який мені треба ремінь. А скиньте вашу VIN-код машини, скинув. Коротше, все рівно щось у них там не виходить. Думаю, дай звернуся до хлопців, до яких звертався раніше. А це саме Планета Дізель, друзі. Вона є і в Кременчузі, і у Львові. Ну, я так зрозумів, що я попав саме в Кременчуг.
Дозвонився. Знаєте, на сайті є така кнопочка «Перезвоніть мені за 30 секунд». Я ж її натиснув, ввів свій номер телефону, підтвердив. Що ви думаєте? За 4 секунди до кінця лічильника дзвоне номер, піднімаю, Планета Дізель. Думаю, ніхрена себе, я кажу, хлопці, я думав, це все брехня. Ну, насправді, друзі, бачите, як все хорошо. Вот, ну не про це, а про те, що бистренько все замовив, ремінь прийшов, да. А як його міняти? Коротше, зняв я колесо вже. Звідси, да, він ось видно його. Тут защитка стояла. Де вона? Ось вона. Зняв я цю защитку. А як же ж долізти все рівно до ролика до того? Я вже і зверху, я вже і знизу. Ну блін, ну нема місця. Як його туди долазити? Ой. Кум каже, що на ролику на самому є. Має бути отвір під квадрат. Для того, щоб, значить, отаким макаром його оттягнути і зняти ремінь. Та я то розумію, але ж отвору ж. Якийсь отвір є, ось. Но він не виходить на ролик. Він виходить рядишком. Ну і далеченько, я б сказав би, тому десь отут ролик стоїть, центр ролика. Тому як його робити, навіть не уявляю. Все так тісно, ось тільки пальці залазять. Хтось скаже Китай. Та не Китай же ж. <laughs> Корея. Ну, щось не предусмотрено. Тому, друзі, буду зараз щось йому придумувати. Навіть, якщо чесно, не уявляю, <laughs> як туди залізти і як бути. Ну, нічого, потихеньку. Зараз буду думати.
Так, друзі, ну що, я закінчив. Ви знаєте, якби я робив все по інструкції, то я би, звісно, і завтра б возився. Чого? Бо там, виходить, треба відпустити маятник для того, щоб відпустити натяжний ролик. От. А вже потім замінити ремінь. Але, ви знаєте, інтернет все-таки велика сила. YouTube. Чувак показав там монтировочкою. Придавлюєш, пережимаєш цей натяжний ролик. Він відпускає ремінь. Тоді правильно заводиш ремінь все як потрібно. Знов монтировочкою надавив, натягнув. Не знаю. Мені здається, що так можна було б, звісно, повредити ремінь. Ну, знаєте, время покаже. От. Тому, знаєте, все чудово. Все красиво, як Віталька казав. Чудово, неймовірно. От, тому наразі все. Ставлю колесо. Ну і спробую завести. Подивимося, що до чого. Так, друзі, ну що, спробуємо завести. Чи все в порядку? Все в порядку. Все чітко. Фух. Все, друзі. Давайте тоді до побачення. До нової зустрічі. Буду прибирати. Побачимось. Всім пока.